У Рівному продовжують демонтувати незаконно встановлені тимчасові споруди. Черга дійшла до гаражів черепашок на вулиці Вишиванка, у дворах багатоповерхівок неподалік центрального автовокзалу. Один із гаражів власник прибрав самостійно, ще чотири демонтували комунальники за допомогою спецтехніки.
Звичайно, люди попереджаються, працюються з головами О С Б Б, щоб голови О С Б Б попередили, оскільки і бюджету, і всім вигідніше і зручніше, коли люди добровільно демонтовують. У нас, в принципі, баланс по добровільному і примусовому демонтажу йде десь приблизно п'ятдесят на п'ятдесят відсотків.
Перелік незаконно встановлених тимчасових споруд раніше затвердили члени Рівненського міськвиконкому. До нього потрапили більше сотні радянських гаражів у різних районах обласного центру. Далеко не всім власникам черепашок ініціатива міської влади до вподоби.
Цей гараж тут стоїть з дев'яносто першого року, нікому не заважав. Зараз тепер заважає. А коли машину ставить, про це ж ніхто не думає. А так я є учасник бойових дій, то можна було б мені надати якесь місце в городі, де я міг би паркувати машину.
Значна частина жителів мікрорайону у свою чергу підтримують звільнення дворів та тротуарів від громістких гаражів черепашок. За словами місцевих, такі споруди займають багато місця у і без того заставлених автомобілями вуличках.
Він каже, то я продам, то, то це, то забере муніципальна міліція, а хто я знає.
Да. Вже мали б його забрати, але щось ніхто не забирає.
І той он гараж, і радушком ще щось там, мусор один, то то, щоб забрали.
Ну.
Від початку року працівники управління житлово-комунального господарства демонтували більше ста гаражів черепашок. У найближчій перспективі цей процес триватиме й надалі. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.